Хочу вам розповісти про 5 речей, які просто безмежно канадці не можуть повірити в українцях. Перше, це, звісно, те, що українці дуже люблять застолля, щоб всі сиділи разом, пили, говорили, обговорювали політику. А насамперед цьому всьому, що українці обожнюють говорити та нагадувати, що потрібно все з'їдати, все їсти до дна. І це деяким канадцям дуже дивно, і вони це не розуміють, тому що не всі люди можуть їсти все до останньої краплинки. Друге, це, звісно, те, що наші люди, українці, дуже гостеприємні, це всі і так знають, але насамперед і найбільш головніше це те, що наші люди проводять канадців прямо до дверей і ще з канадцями можуть говорити при дверях буквально 15 до 20 хвилин. А канадці більше люблять все це по-скорому сказати, попрощатись і поїхати, що дуже дивно канадцям, що в дверях ще українці можуть так довго спілкуватися. Наступне це, звісно, віра в прикмети. Багатьом канадцям дивно, що наші люди, особливо трохи старшого віку, та й молодшого також, вірять в різні прикмети. Наприклад, не свистять абсолютно вдома, бо якщо будуть свистіти, то будуть гроші. Один канадець прийшов, посвистів, українці зразу перелякалися і йому зробили зауваження. І наступна остання річ, це, звісно, те, що наші люди дуже поважають старших, що правильно, і в тому плані хочуть цю повагу показати, як вони звертаються на ви. В Канаді такого нема, ніхто не звертається на ви до старших, звісно, поважають старших, але тут в Канаді поважають і молодших одинаково, і немає такої, знаєте, повноцінної різниці між молодшим та старшим, як нас в Україні.